Персик хоче спати, але коли ми його ложимо, щоб він поспав, сопротивляється, тікає під сушарку сюди лягає. Це він її вже так погнув нам. Так. Там вигнуто, там вигнуто. Любить на нього пригати. На цю сушарку. І це, що це означає, от не знаю. Може, хтось знає, напишіть. От положили його, прибіг, там сів. Положили, прибіг, вже там сів. І от сидить і засипає. Персюнь, іди поспи. А, цієї ночі в 4 часа ночі. Бог ти мой, що він виробляв? Все поскидав зі столу, все поскидав, всі якісь игрушки, мишку, яку знайшов одну, кстати. Приніс десь звідкись, видно, вже не було чим гратися. І це сидить. От що це значить? І сидить, засипає. А коли ложимо його поспати, на тепленьке, на батарею ложимо, там на його місце, ні в какую. Встає. О, може, піде поспить. А це він на мене засідає. Що, Персюня? Ну йди давай сюди. Іди сюди. Персюнчик. Коть. Ну ти ж засипаєш, а пол холодний. Тут ще й плитка. А тут. Да. Да. Що таке? Це злиться. Так що, хто знає, що з ним робити, пишіть. Буду вдячний.